Костел Пресвятої Трійці в Підгайцях 1634 року побудови з 1979 року внесено до реєстру пам'яток архітектури і містобудування національного значення під охоронним номером 1558. Римо-католицька парафія, яка знаходиться в місті, відновила своє існування в 1991 році, а в 2006 році отримала документи для можливості богослужінь, для чого реставрували одну з каплиць. Офіційно костел перебуває на реконструкції та ніяких робіт вже давно не проводилося. Зараз він знаходиться в стані прогресуючої руїни, з кожним роком отримуючи нові пошкодження. На даний час всі дахи втрачені, окрім прибудованої каплиці, де громада здійснює богослужіння. Мури пошкоджені, позбавлені значної частини цегли і штукатурки. Крипти частково завалені, поліхромія збереглася лише в часткових фрагментах, територія поруч знаходиться в занедбаному стані. Костел відноситься до оборонних церков, збудований у 1634 році з піщаника, хрестоподібний однонефний з бічними капелами та вежею у головному фасаді. Поєднує у собі чимало архітектурних стилів. Вежа збудована у готичному стилі, портал ренесансовий, а дах у неоготичному стилі. Дві каплиці прибудовані у 1643 році в ренесансному стилі, одна святого Миколая Станіслава Потоцького, інша Зофії Гольської-Замєховської, які прилягають до пресбітерію костелу. Окрім головного було ще 6 вівтарів. Проект розроблявся на основі обмірів 1968 року. Метою є пошук архітектурного рішення, відновлення та продовження життя костелу. Зовнішній вигляд створювався на основі архівних фото костелу. Відновлено основний та дах вежі над каплицею Потоцьких і вежею. Також відновлено сигнатурку. Дах було поділено на два рівні і частково засклено, що створює оглядову зону. Запроєктовано незначний благоустрій та огорожу навколо.